Вітаю вас! Ви на каналі Таролога Надії і до вашої уваги розклад прогноз на, на наступний місяць, на вересень. Прогноз у нас буде загальний, за особистим розкладом пишіть мені особисті повідомлення. Ну а зараз давайте подивимося, що нас буде очікувати у наступному місяці. Яка подія стане основною у наступному місяці, у вересні? Що буде відбуватися у особистому житті? Які події будуть відбуватися у особистому житті? Що буде відбуватися у професійній діяльності, у робочих процесах? Що буде відбуватися у фінансовій сфері? Прибутки, доходи, розходи. Яким буде настрій? Яка подія стане несподіваною, неочікуваною? І витягнемо ще карту поради. Основною подією у вересні за картою Сила – це та подія, де ви будете робити те, що робити треба, а не те, що робити хотілося б. Це подія, де ви візьмете під контроль свої емоції, свої бажання і завдяки своїй силі волі, своїй витримці досягнете певних результатів, певних успіхів. Хтось буде спрямовувати свої зусилля на подолання шкідливих звичок, хтось пройде курс лікування, масажу, наприклад, або якихось інших реабілітаційних програм. Можливо, ви будете на дієті цілий місяць, а хтось буде ходити до спортивної зали. Ну, карта Сила вказує нам на фізичну працю, це свого роду така трудотерапія. Це городні роботи, це підготовка до зими, ремонт, закрутки. Це може хтось із вас працювати на кількох роботах, це брати якісь додаткові робочі години або якісь робочі дні. Щось із цих робіт, щось із цього всього вище переліченого і стане основною подією, тією подією, де вам прийдеться добряче попрацювати. Що буде відбуватися у особистому житті? За десяткою мечів для самотніх це свідоме прийняття рішення поки що залишатися на самоті і нікого собі не шукати. Якщо ви у парі, то це може бути завершення якоїсь неприємної ситуації в вашій парі. Десятка меч, як правило, вказує на завершення стосунків взагалі, тому, можливо, у когось так і станеться, особливо, якщо у вас до цього все йшле, все йшло. У когось із вас, якщо ви не плануєте розбігатися, то це просто важкі роздуми про те, як можна було обрати собі такого партнера, або ж про те, як можна було довести до такого якогось критичного стану свої стосунки. І от таке от важке усвідомлення того, що це все вас не влаштовуєте і що ви зі цим всім нічого не можете подіяти, нічого не можете зробити. Але є плюс, і плюс у тому, що гірше, ніж є, вже не буде. Просто все залишиться таким, яким воно є, в крайньому разі в вересні місяці точно. Що буде відбуватися на роботі, робочі моменти? За сімкою жезлів це займати вигідну позицію. Якщо ви працюєте на себе, то це випереджати своїх конкурентів, це мати достатньо товарів, тих, які задовільняють потреби вашого покупця, це давати рекламу, це доводити, що ви краще серед усієї решти. Якщо ви на роботі, то за сімкою жезлів, а вона дещо підсилюється картою сила, це теж багато працювати, це доводити своєму керівництву, що на вас можна покластися, це активно і рішуче братися до роботи. Хтось із вас буде добиватися поставленої мети, наприклад, як то підняття зарплати, зарплатні, підняття своєї кваліфікації або ж брати якісь на себе додаткові обов'язки. Якщо ви не працюєте, то це активно займатися пошуками роботи. Хтось із вас, можливо, вже й почне десь працювати і буде показувати себе як працьовитого, талановитого та відповідального працівника. Фінансова сфера, гроші, що буде відбуватися? За шісткою кубків це гроші, фінансове надходження з тих самих джерел, з яких ви їх отримували. Це соціальні виплати і аліменти. Так, вони будуть. Це та сама робота, на якій ви вже давно. Це фінансова підтримка у когось може бути від батьків чи від дітей, особливо, якщо вони вам, як правило, допомагають. Це гроші завдяки вашій гарній взаємодії з іншими людьми. Це ті клієнти, які вже купували у вас товари чи послуги, ну і те, як ви їх обслуговували, їм так сподобалося, що вони прийдуть до вас ще раз. Шістка кубків вказує нам на фінансове надходження з цієї діяльності, де ви вже, скажімо так, не одну собачку з'їли, пливаєте в цій діяльності, як риба у воді. Ще тут може бути як порада. Якщо хочете трохи збільшити свій бюджет, то поверніться до тієї діяльності, якою ви колись займалися. Особливо, якщо ви мали справу з дітьми. Підпрацьовували нянькою, навчали маленьких дітей, можливо, проводили якісь дитячі свята. І сюди же відноситься будь-який хендмейд, ручна робота, в'язані іграшки, листівки, ви щось випаювали. Ручної роботи може бути багато, усі, усієї я перелічувати тут не буду.
Ось і ще таке, якщо ви хочете збільшити свій дохід, то приділяйте трохи більше уваги тим людям, які до вас будуть звертатися. Особливо це стосується тих, хто працює на себе. Все це потрібно робити для того, щоб вони знову до вас поверталися, щоб стали вашими постійними клієнтами. Яким буде настрій? За королевою Пентаклів настрій залежатиме від того, наскільки ви практично та прагматично будете підходити до своїх побутових, робочих чи якихось матеріальних справ. Це у нас городні роботи, підготовка до зими, утеплення житла, покупка теплих речей для себе чи для членів своєї родини. Також настрій буде залежатиме від того, наскільки вам вдасться закрити питання, пов'язані з вашим здоров'ям. Ну і за королевою Пентаклів настрій ще залежатиме від того, наскільки вам вдасться гарно розпорядитися своїми фінансовими надходженнями, куди і як ви будете їх розподіляти. Несподіванка вересня за лицарем жезлів – це справа, через яку прийдеться поїздити, побігати, пометушитися. У когось це може програтися як раптовий від'їзд, якась робоча командировка. Ну і ще я тут скажу для коханців, судячи з десятки мечів і цього лицаря жезлів, на вас очікує розлука зі своїм коханцем. В принципі, хоча ви про це думали, що так може статися, але все одно це буде якоюсь несподіванкою. Порада на вересень за двійкою пентаклів. Пробуйте всякі можливості, проявляйте гнучкість, швидко адаптуйтеся до будь-яких умов. Тримайте, тримайтеся за обидві роботи, якщо вони у вас є, або за ще одну якусь діяльність. Якщо у вас її немає, можете її підшукати або пробувати повертатися до тієї діяльності, якою ви колись займалися. Ну, якщо коротко говорити, то це, е, якщо хочете жити, то треба вміти крутитися. Ось таким у нас буде вересень, вересень робочий, до всього треба буде докладати багато зусиль. Романтики я не бачу, тут немає у нас одна тільки кубкова карта на позиції фінансів. Отже, пам'ятайте про те, що прогноз у нас загальний, і за особистим розкладом пишіть мені у особисті повідомлення. А я бажаю вам вдалого вересня і переробити усе те, що вам треба.